Привіт, друзі! Сьогодні я навчу вас робити незвичайного лежачка, їжачка із листів. Давайте спробуємо. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно водичка, білий папір, ножиці, листя клена, фарби, зелена та чорна, пензлик, пластилин та клей. Для початку беремо ножиці та обрізаємо у клена усі його хвостики. Ось так. Ось наші листочки вже <clears throat> без хвостиків. Що ми робимо далі? Тепер нам потрібно за допомогою пензлика та чорної фарби намалювати наш силует нашого їжачка. Ось так, ось так погляньте. Зафарбую носик чорним та обведу контур чорнішим, щоб було краще видно. Ось так. Ось. Ось я йому ще домалювала око. Ось так, щоб він усе бачив. І ще потрібно домалювати ротик. Ось так. Затим давайте викладемо наше листя так, як воно має бути вже готове. Ось подивіться, дітки. Схоже на їжачка.
І ось так. Ось так. Беремо клей, наші листочки та наносимо на них клей. Ось так. Нанесли та приклеюємо. Трішки тримаємо, щоб листочок приклеївся. Беремо інший листочок і робимо те ж саме. Ось так. Ось так у нас виходить. Якщо є занадто великі листочки клена, тоді великі кладемо на самий низ, а менші на самий початок. Ось подивіться, ось у мене менший листочок за інші, тому він у мене вже при кінці зверху. Ось у мене залишився іще один листочок. Тому що якщо маленькі покласти на низ листочки, тоді їх не буде видно. Ось подивіться, ось такий їжачок у мене вийшов, але це іще не все. Так як зараз осінь, їжачки собі на зиму теж запасають ягоди. Тому сьогодні ми їм із пластилину зробимо ягоди. Для цього беремо шматочок червоного пластилину, маленький зовсім, та починаємо його ось так розминати в руках, щоб він трішки розігрівся і став еластичнішим. Так як у нас червоний пластилин, тому у нас ягідки будуть калини. Потім ми ось так скручуємо пластилин у нас ось таке, <clears throat> ось таку верніше кульку та кладемо зверху на наші листочки. Кладемо так, ось так ось легенько прижимаємо, щоб пластилин прикріпився до нашого листочка. Ось подивіться, скільки наш їжачок назбирав уже ягідок. Прикріпимо йому іще одну. Ось так.
А тепер наш їжачок ніби літає у повітрі, немає ні землі, ні неба, тому давайте ми за допомогою зеленої фарби намалюємо йому травичку. Ми беремо пензлик, макаємо його у водичку та у зелену фарбу і починаємо малювати травичку. Подивіться, яка чудова галявина у мене виходить. Зараз травичка вже втрачає свій зелений колір, тому що наступила осінь. Але все ж таки у деяких місцях лісу або навіть біля будинку ви можете бачити, що травичка іще зеленого кольору. Ось і все. Ось такий чудовий їжачок у мене сьогодні вийшов. Я дуже надіюся, що у вас теж таки вийде. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. До зустрічі!